Привіт, друзі! А ви знали, що двадцять третього червня в Україні святкують День державної служби? Сьогодні ми дізнаємося, хто такі державні службовці, чим вони займаються і чому робота їхня така важлива. Державні службовці – це люди, які працюють на державу. Ось приклади: працівники міністерств, ті, хто видають паспорта, вчителі, пожежники та поліція, та ще багато інших установ. Держслужбовець має бути чесним, уважним та відповідальним, адже він працює для всіх людей в країні. Вони мають багато знати, не запізнюватися, допомагати, навіть якщо важко. Свято запровадили, щоб сказати дякуємо усім тим, хто працює на державу. Вони як невідомі герої. А ким ти хочеш стати, коли виростеш? Президентом, мером чи міністром? Усе можливо, якщо гарно вчитися, допомагати людям і вірити в себе. А ти знаєш, хто працює держслужбовцем? Можливо, твій тато, мама, дідусь, бабусь. Напиши в коментарях, і ми разом їм подякуємо. Зі святом, дорогі службовці, дякуємо вам!